Доброго дня, шановні слухачі. Сьогодні ми з вами розпочинаємо тему, розділ, точніше, новий, це вивчення мови PHP. І я вирішив все-таки показати вам з самого початку, як і що налаштовується. І так, у якості сервера ми з вами будемо використовувати XAMPP. Тобто, якщо у вас нема XAMPP, да, або є XAMPP, значить, вам прийдеться встановити його, якщо нема. Якщо є, то все добре. Так, щоб він працював, в нього Apache нам треба буде, і нам треба буде MySQL. Но MySQL поки зараз не треба, тільки Apache сам треба буде. Поки що. <coughs> Да, поки ми не дійдемо до роботи з базами даних. І так, що далі після установки XAMPP треба? Також я буду використовувати таку дуже гарну програму від JetBrains. Ця програмка називається PHP Storm. Це спеціалізований програмний продукт, найкращий на сьогоднішній день у світі, який є. Скачати можна з сайту JetBrains і використавши свою пошту, ось оту, що я вам давав, да, яка треба для того, щоб верифікувати вас як студента. Да? Тоді ця програмка PHP Storm, вона буде для вас безкоштовною і надаватиме вам велику кількість переваг. Значить, що ми зараз робимо? Перше, дивіться, перша справа, ми з вами повинні зробити домен, да? Тобто налаштувати XAMPP. Ми вже це з вами робили, тому розповідати буду дуже швидко. Перше, це налаштування віртуального хоста. Щоб налаштувати віртуальний хост, нам з вами потрібно, дивіться, в папочці, де встановлений у нас з вами XAMPP, в папочці, де встановлений XAMPP, ми повинні піти в папочку Apache, піти в папочку Conf, піти в папочку Extra, взяти файл vhost, відкрити його десь, взяти файл vhost, відкрити його десь. Відкриваємо файлик vhost, я це отак от зроблю. Просто перетягнув Sublime, щоб мені було зручніше, да? Вот. І внизу ми вже з вами робили хости, правильно, для вивчення Joomla і WordPress. І тепер зробимо ще один. Тобто, дивіться, я ось оце ось отак скопіюю оцю от секцію. Якщо вона у вас там закоментована за допомогою ось таких от символів, то треба розкоментувати. Ви одну секцію цю копіюєте.
Ну, шукаю.
Копіюєте. І після цього давайте трошки виправимо. Да? Дивіться, що ми виправимо. Я ось Virtual Host, цей порт залишаю 80, такий є. Server admin залишаю свою пошту. Тепер ось отут папочка, до якої вестиме мій хост. Значить, дивіться, я зроблю, <coughs> у мене була папочка WPRS 731, давайте я зроблю такий. Напишу PHP 731. PHP 731. PHP 731, така буде папочка. Тепер також ось отут, дивіться, не WPRS local, а зроблю PHP 731 local. Домен буде. Далі, отут от www, це аліас наш, також ми зробимо PHP 731 local. Ось отут папочка, також виправляю PHP 731 local. Ось отут файлики для зберігання помилок я також ставлю на PHP 731 local. І тепер зберігаю свій файлик httpd vhost.com. Це файл демону сервера Apache, який відповідає за віртуальні хости. Для того, тепер я можу закрити цей файлик. От, закрити цей файлик. Але навіть спрацювавши таким чином, ми з вами не отримаємо ось отут поки що нічого. От якщо я навіть отут от напишу WPRS, да, ой, PHP 731 local, і нажму Enter, то воно мені буде шукати цей домен, ну, десь, да, буде шукати в інтернеті і так далі. Це все не є правильно. Тепер дивіться, що я зроблю далі. Далі я повинен зробити ту папочку, яку вказав. Тобто, щоб зробити папочку, я використовував наступне. В папочці XAMPP є папочка HTTP, htdocs. І в папочці htdoc я повинен зробити папочку PHP 731. Праву кнопочку "Створити папку PHP 731". Таку папку я саме вказав у файліку vhost. І тепер ще один нюанс, який мені треба зробити. Це мені треба справити файл в Windows, да, який відповідає за визначення без DNS сервера домену. Це файлик host. Для цього я запускаю програмку, звичайну блокнот. От я переключаюсь в пошуку, пишу блокнот, але запускаю блокнот від імені адміністратора у режимі адміністратора. Після запуска блокнота Я в ньому натискаю Ctrl-O або ж файл відкрити. І якщо я повинен відкрити, я йду в папочку диск C, папочка Windows, папочка System32. Ми вже це з вами робили, це швиденько. System32, так, папочка Drivers, папочка ETC. Тут, дивіться, файлика вроді нема, але справа в тому, що стоїть фільтр текстові документи, я ставлю всі. Тепер беру файлик хост, нажимаю відкрити. Так, от, і внизу десь собі прописую, що 127.0.0.1 буде також відповідати за PHP 731 local. Оцей домен тепер я просто скопіюю. І Ctrl-S збережу цей файлик, закрию. Тепер, коли я в браузері напишу PHP 731 local, причому краще зробити так, от коли пишете його, да, перший раз, то впереді перший раз краще написати HTTP, бо воно Ой, вибачте, HTTP, хотів написати і не написав, HTTP, без буквочки S, да, і двокрапочка і два слеша, HTTP, PHP 731 local, і тепер нажимаю Enter. Не працює, каже, да? Воно не працює. Чому не працює? Дивіться, треба було перезавантажити сервер Apache. Значить, зробити отут стоп в Apache і старт. О, каже, щось невірне. Дивіться, якщо така помилка виникла, це означає, що десь ми могли допустити якусь, а ну-ка ще, стоп, і ще старт. Помилка. Якась помилка, каже, що зайнятий порт 80, щось відбувається, не зовсім правильне. Значить, тому давайте я перевірю ще раз файлик, той, що я сьогодні редагував. Це може бути помилка ось отут в conf, файлик стоп екстра, файлик vhost, я його повинен знову забрати і подивитися, де я щось накосячив.
Так, давайте. Так. А, ось він відкритий, да? Htdocs, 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 WPRS 731, WPRS 700. Так, а тут що я міг накосячити? PHP 731, PHP local. Вроді все правильно. Це буде цікаво. Так, тут правильно, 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 htdocs, все правильно, наче. Цікаво. Ну, давайте я витру. Ctrl-S. Щоб узнати, помилка ця чи не ця, да? І тепер стоп. Ну-ка. Старт. Так працює, бачите? Дивіться, так працює. А і нема помилки, да? От дивлюся, 8.44, помилки нема. А коли ставлю от оце, це, що в нас було, Ctrl-Z, десь є помилка. Ctrl-Z, десь є помилка. А де помилка? Давайте перевіряти. Server admin, тут все нормально. PH, XAMPP, htdocs, PHP 731, 731, www, server alias PHP 731 local. Тут у нас PHP 731. Також все правильно. Не бачу, де помилка. А ну-ка тепер. Чекайте. Стоп. Есть. Старт. Есть. Все нормально, все працює. Ну, тепер пробуємо це. Це теж працює. Не знаю, чому було не так. Все лишилось так, як треба. І так, дивіться, PHP 731 local, ми коли нажмемо, напишемо ще раз HTTP, так, HTTP, PHP, PHP 731 local. Так, і все одно нема.
Десь щось неправильно з папочкою. Дивіться, зараз поясню. PHP 731 local, десь отут папочка наша. XAMPP, htdoc і папочка. Дивимося, папочка PHP 731. Та є така папочка, а воно його не бачить. Чому не бачить, не знаю. Ну-ка, давайте так. PHP 731. Дивимося, PHP 731, PHP 731. Вроді все правильно. Незрозуміло, чому не бачить воно цю папку. Так, давайте ж все-таки розбиратися. Бачите, погане відео, ми його витремо. У нас це вже з вами є PHP 731. Чого воно не хоче працювати? Давайте відео зупинили. Повинно працювати. Коротше, якщо відео виложу, <laughs> то воно повинно працювати.